Пане Іване, сьогодні буквально напередодні було опубліковано фрагмент інтерв'ю президента Зеленському західним медіа. Тут вже без купюр, ніхто нічого не приховує. Президента спитали про знищення Трипільської ТЕС, ну і він і відповів, що все це відбулося через те, що в нас в буквальному сенсі закінчилися ракети для систем протиповітряної оборони. Каже президент, що летіло 11 ракет, перші 7 ми збили, 4 знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет 0. У нас закінчилися всі ракети, які захищали Трипілля. Що важливо, про цю проблему і минулого тижня писало видання Більд. Юліан Рьопке сказав, вже все, нема ракет для Петріот, для Айріс-Ті. І навіть десь там українські військові, вони посперечалися, сказали, що він розуміє. Вже все, президент Зеленський це підтвердив. А що робити далі? І що ж буде? Ми ж трошки розбещені, не скрізь, але знаємо і не сподівалися на системи протиповітряної оборони.
Ну, ми розраховували, що... Давай так, в березні місяці почалися перші слова керівництва держави, президента про те, що, можливо, буде такий період, коли в нас ми будемо обирати, куди стріляти, куди не стріляти. Дуже хотілося вірити, що такі алармістські настрої він робить, ну, президент заздалегідь, що у нас ще ракет, можливо, на місяць, а він, от, наприклад, там ще до травня, до червня, а от в березні вже починається такий алярм. Ну, як виявилося, що дійсно президент казав прямо зараз на зараз. Каже, що в квітні будуть проблеми, в квітні почалися проблеми, ракет банально не вистачало. Дійсно, вже навіть не те, що обирали, що збивати, що не збивати, вистрілили все до залізяки, до останньої. І зараз, я не скажу, що відсутні повністю всі ракети, але ось на окремих напрямках, на жаль, це дійсно проблема, це треба визнавати. І росіяни, до речі, дуже з цього тішаться, вони хизуються, що ура, у українців є проблема, треба користуватися. І що вони кажуть? Якщо у українців є проблеми з протиповітряною обороною, то це означає, що ми можемо залітати літаками набагато глибше, бомбардувати там, де раніше не могли. Це означає, що ми можемо дрони свої відправляти туди, де раніше їх не було. І знову росіяни мають на меті повернутися до, я не знаю, чи є в неспроможності, але такі мрії є. Десант, тобто гелікоптери з купою цього десанту, як це було в Гостомелі, залітати вглиб території, висаджувати десант і потім втікати.
Ну, тут єдине, що я можу сказати, що вони це спробували зробити справді і на початку, і ну що ж там, не надто це закінчилося успіхом, хоча в нас не було ще такого масштабного досвіду протидії. То зараз, мені здається, що навіть без протиповітряної оборони, принаймні з цим компонентом змогли би впоратись. Тим не менше, міністр Галущенко на засіданні міністрів енергетики Європейського Союзу каже, що росіяни хочуть досягнути повного блекауту України. Та про це важливо говорити. А ще воєнні експерти, пане Іване, кажуть, що це є теж певною системою підготовки до їхнього наступу. По-перше, росіяни постійно перебувають в наступі, але, можливо, ми говоримо про більш інтенсивніший, про що казав президент Зеленський і Буданов. Кінець весни, початок літа. Тобто, виводимо із ладу, вони собі думають, українську енергетику. Під цю енергетику підв'язані, звісно, наші і Військові виробництво і потужності, і таким чином робимо ще слабшими українську армію. Чи це схоже на реальність, чи справді воно в буквальному сенсі так працює?
Схоже, дуже схоже на це, бо немає електроенергії, немає виробництва. Ні снарядів, ні танків, ні ремонтних баз, ну, взагалі нічого не працює, зварювальне не працює обладнання.
Ну так, там генератор не поставиш.
Так, тобто це, я думаю, такий розрахунок є. Окрім помсти. Вони ж скільки разів сказали, це акт возмездия за знищені наші нафтопереробні потужності. До речі, нафтопереробні потужності. Тільки 2/3 з того, що Україна знищила, пошкодила, росіяни не змогли відновити.
Так, зараз вже почався процес відновлення. Угу.
Так, тобто ми повинні розуміти, що третина не виведена з ладу, відновлена, а 2/3 ще залишаються в стану такому сирому, вони працюють над цим, намагаються щось якось відтворити заново. Але дійсно знищення інфраструктури – це такий собі етап для просування вперед, бо немає снарядів українських, немає українського виробництва, і тому здається, що рухатися вперед можна. Плюс вони намагалися знищити українські запаси, не тільки українські запаси газу на західній частині України. Вони намагалися влучити в ці підземні сховища, але вони знаходяться дуже глибоко, там, в кілометрах вимірюється відстань, тому не вдалася ця спроба, але швидше за все будуть пробувати і далі.
Не всі, пане Іване, але є частина українців, які, знаєте, там на другому, на третьому, на четвертому місці повномасштабної війни, в мене є такі знайомі, вони перестали споживати новини. Війська від Києва відійшли, більш-менш здавалося, що вже найбільша загроза не стоїть перед нами, і на сьогоднішній день вони, в принципі, дуже опосередковано слідкують за тим, що відбувається. Потім раптом вмикають десь телевізор, Росія наступає, Київ, Харків, і починається знову паніка, що все пропало. Так от, власне, для таких людей і для більш свідомих. Якби ми з вами порівнювали 22-й рік і 24-й, тому що західні медіа часто пишуть, зараз вирішальний момент, буде прорвана лінія оборони. Чи можна сказати, що ситуація скрутніша, ніж була на початку повномасштабної війни?
Тоді вона була несподіванка, несподіваний наступ з території Білорусі, якщо ми кажемо за Київ, Київську область. Всюди вони були всюди, починаючи якщо за часовою стрілкою, від Київської області і до Херсону, от в напрямку Одеси намагалися рухатися, тобто були всюди. Зараз їх всюди немає. Зараз ми бачимо так, Куп'янський напрямок, наприклад, за позавчора, ну, вчора не скажу, тільки 3 боєзіткнення було, тобто там набагато менша інтенсивність, а ось Донецька область, там, здається, під сотню, більше сотні боєзіткнень за день. Тобто є інтенсивність не на всіх напрямках, але вони можуть десь спробувати на тоненькому, вузенькому ділянці фронту спробувати прориватися максимально сильно. Не скажу про Харків. Місцева влада неодноразово казала, що та почекайте, нічого немає, ми не бачимо, жодних підготовчих дій немає.
Угу.
Плюс не бачимо публікацій від західної преси, від західних журналістів, розслідувачів, які постійно моніторять розвідку супутнику і кажуть, що, наприклад, тут 100-500 тисяч танків, тут 100-500 тисяч військових.
Та, розвідки. Угу.
Ні, такого немає. В Білорусі, наприклад, є 2000 вагнерівців зараз всього залишається. Вони проводять тренувальні тренування білоруського війська. Тобто, ну, це ж не 20, не 200 тисяч, не 222, а 2 тисячі військових. Тобто Білорусь поки що не розглядаємо. Гіпотетично залишаємо, але поки що такої панічного настрою бути не повинно.
Так, знову повертаючись до воєнної математики, ми зараз можемо констатувати, що минулого квітня 23-го року ми говорили здебільшого про підготовку українського контрнаступу, і багато хто теж це підтримував інформаційно, наші західні партнери.
Так.
Ну і що, наробили собі шкоди, да, великі створили очікування, і які були неспівмірні з результатами. Щось подібне зараз відбувається і з Росією, хоча вона не перейшла в свій великий наступ. Вони теж це все роздувають. Від Часового Яру вони доходять до Парижу, з Парижу вони захоплюють Каліфорнію, з Каліфорнії в Аляску і
І на озеро Комо, щоб, ну, Соловйова.
повернути свої віли та Соловйову. Ну, тобто максимально роздувають. І один із політологів, політтехнологів, мені дуже сподобалось, пан Іване, сказав, що ми маємо цю інформаційну хвилю підтримувати, її теж розгойдувати, щоб потім був пшик. То от якщо порівнювати справді сьогоднішні можливості російського війська, в них не відбувалася ще тотальна велика мобілізація, вони просто отримують поповнення на рівні 20-30 тисяч на місяць, щоб перекривати свої втрати.
Угу. Так.
Все інше, як було, так і лишається на фронті, техніка, військові, все це є.
Угу.
Чи це вказує на те, що вони спроможні нанести великий удар?
Давай так, ми не знаємо, що знаходиться далеко-далеко в тилах. Це може бути, не знаю, там 200-300 кілометрів в глибину, щось вони дійсно можуть це робити, я не виключаю. Я не буду казати, та ні, то це маячня, ну ні в якому разі. Поки що великих підготувань, ну таких от там, ще раз, супутникові знімки, якісь достеменні факти, так, наведені там західними аналітиками, західними розвідками, такого немає. Поки що ця інформація йде здебільшого тільки з українських пабліків, від української держави, що там щось готується. Де? Ну, десь там є. Ми не ставимося скептично, ми це приймаємо до відома, але паніку не розганяємо. По-друге, щоденно на українських фронтах росіяни втрачають, це мінімум, це коли не рибний день для наших військових, коли, ну, не сильно вдалий день, це мінімум 10 одиниць важкої техніки, це танки різноманітні, я не рахую буханки, квадроцикли, якісь там, якийсь інший допоміжний транспорт, мінімум 10 одиниць техніки. В середньому виходить там 20, 25, 30 іноді виходить одиниць в день, це в різні дні. Тобто давайте множити просто на місяць і виходить яка кількість, просто яка кількість важкої техніки щомісячно знищується на фронті. І якщо ви плануєте щось велике, то вам треба щось велике підготувати, зробити великі склади, велика кількість цієї техніки, але вона сточується щомісячно, давайте так, ну 300 одиниць техніки вони втрачають щомісячно.
Та, мені, знаєте, це просто нагадує, все одно, так чи інакше, ми розуміємо, що влітку в нас буде в Швейцарії мирна конференція, хтось пропонує свої плани, і отак інформаційним роздуванням, нібито росіяни підбурюють світ. Давайте, допоки ми не почали свій великий наступ, не рознесли Україну, не захопили Київ, давайте домовлятись. Ну і є ті, хто до цього на це ведуться. Зараз найпершочерговіша небезпека, про яку каже головнокомандувач генерал Сирський, це Часів Яр. Ну і відверто самі військові, вони кажуть, що, звісно, оця відстань між українськими і російськими військами, вона скорочується щоденно, Часів Яр обстрілюється. І, як каже Сирський, завдання до 9 травня, День Побєдобєсія, щось презентувати. Пане Іване, розглядаючи різні сценарії, там і найгірші, маємо їх теж допускати. А що відбувається, якщо справді росіяни виходять, кажуть, в 45-му був Берлін, зараз Часів Яр. Що ми будемо робити без Часового Яру?
Ну, там його, як, є лінія укріплення за ним, його можна тримати, але ще раз, це велика-велика робота, там є висоти, і наші військові знають, як це робити. Не будемо їм пораду давати, бо вони краще знають за нас. Але росіяни мають на меті досягти успіху до 9 травня. Чому 9 травня? Бо 7 травня інаугурація Путіна, треба ж свято зробити.
Так.
9 дід на палки, Червона площа, носили, діди воювали, вся ця історія, це все ув'язується. І в цей період часу будь-яке досягнення, воно винагороджується просто неймовірно. Вже були стільки випадків, коли росіяни по декілька разів знищували один і той же підбитий танк «Абрамс» або танк «Леопард», він стоїть, а вони добивають і пишуть статистику ще один, ще один, ще один. І вчора було вже нагородження російських військових.
Гроші виплачували.
Виплачували за «Леопард 2», що знищили. Ніхто не знає, скільки було знищено. Вони просто малюють, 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 а за це отримують винагороду. Тобто це такий уроборос, змій, який поїдає сам себе, бо чим більше ви показуєте, тим більше тебе заохочують, і тим більше ти знову хочеш показати якісь перемоги. Тобто я думаю, що вони це будуть робити, наполегливо рухатися вперед. Що в них є? Перевага. В Україні немає снарядів, велика проблема з снарядом і немає авіації, на жаль. Ми бачили відео, здається, це Бахмутський напрямок, коли літаки російські залітають просто низько, дуже над позиціями, над українськими, пролітають над містом і немає чим їх збивати. І ось ці бомби, звісно, крилаті авіаційні бомби, це той таке собі ноу-хау російське, ну, умовне ноу-хау, яким вони просто як консервним ножем скривають українську оборону, і так Авдіївка була втрачена, на жаль.
Цими вихідними для багатьох українців було відкриттям в буквальному сенсі, що, виявляється, абсолютно легко гуртома можна перехоплювати ракети і дрони шахеди. Єдине, що перехоплювати не в небі над Україною, а захищаючи Ізраїль. І президент Зеленський, пане Іване, теж коментував цю тему, що ні ми, ні вони не є частиною НАТО, п'ята стаття не має розповсюджуватись, але все одно союзні війська допомагали французи, британці, американці. І британці, і американці пояснили свою позицію, чому ніколи, тому що Росія – це ж ядерна держава і пряме протистояння. Чи ми говоримо про те, що вони справді зберігають свою логіку дій протягом цих понад 2 років повномасштабної війни? От завжди цікаво, як довго можна переховуватись, коли тебе так чи інакше викликають на двобій. Вони кажуть, українці, ви лишаєтесь самі. При тому, окей, якби вони справді дали снаряди і літаки, а цього досі немає.
Ну, це слабкість. Ще раз, я багато разів кажу, це слабкість. Коли тебе б'ють по морді, ти не відповідаєш, ти кажеш, ні-ні-ні, я не піду на ескалацію.
Другу щоку підставляєш.
Ну, другу щоку, а потім ще раз, а потім ще раз, а потім в тебе зуби вилітають, але ж ти ж тримаєшся, ти ж не хочеш ескалювати, ти ж розумніша, ніж він. Але я вважаю, що ця історія тут вже не працює. Росіян навпаки, ще більше підзадорює, коли немає відповіді. Так само буде з Іраном. Вчора мав таке опосередковане спілкування з ізраїльським політологом, і дуже така цікава розмова з ним вийшла. Я задав питання, кажу, а чи розуміють в Ізраїлі, ну, громадяни, уряд, що окей, зараз ви встояли дійсно 97% рівень збиття всього. Чи розумієте, що наступного разу, коли іранці зрозуміють, що ви не відповіли, що в них є спроможності там, за тиждень, за два, вони зроблять за підтримки росіян, ну, з їхніми знаннями, щось більш комбіноване, і рівень збиття у вас може бути не 97, а 93%, 90, 85. Ви розумієте, що це може бути? І він каже, так, ми це розуміємо, але він таку фразу каже, у нас, на жаль, коротке стратегічне планування, дуже коротке. В чому, що мається на увазі? Він каже, вже наступного дня після обстрілу у нас відкрилися аеропорти, тобто, та як нічого не бувало.
Так. Та під ранок вже.
В понеділок вже запрацювали дитячі садочки. Тобто ми живемо за принципом, ну, пережили і це, ну і слава Богу. Наступного разу щось воно буде.
А хіба ми так не живемо, пане Іване? В нас під час обстрілів всі кав'ярні на вулиці, знаєте, переповнені. Ну воно ж вже пролетіло вже.
Ні, я мається на увазі, там, це заздалегідь, далі планую. А що буде далі? А якщо будуть далі обстріли? Ну, якось воно буде. Ну, ми ж якось там трималися, так будемо далі триматися. Тобто я думаю, що, ну, на жаль, в них будуть ще продовжуватися обстріли. Ми на західну допомогу не розраховуємо. Це про п'яту статтю, вона залишається теоретично. Її просто можна, от з цієї угоди Вашингтонської, просто можна вирізати на папері і поставити під рамкою і не писати в разі потреби розбити скло. Воно не працює. Просто повісити як нагадування.
Угу. Ну, зазвичай кажуть, що справді жодного разу за увесь час існування НАТО ця стаття не спрацювала, якщо не рахувати 11 вересня в Америці.
Один раз. Один раз.
Та?